Відкопали, відрили, відчистили. Нема нічого гіршого, ніж переробляти після гори майстрів. Яка проблематика сталася і що роблю взагалі? Зараз пробую коротко пояснити. Зимою помітив ось то, що з'являється грибок. Мокріє, сиріє, все інше. Майстри перед тим як заливали фундамент, казали, що зробили, гідроізоляцію, все класно, все бомба. У мене, відповідно, часто не було на момент проконтролювати і бути наявним при моменті заливання фундаменту і всього цього. Наслідок цього, коли відрив, відкопав, відчистив, побачив, що тут ніяк гідроізоляції ніхто не робив, нічого немає. Банально стоїть лише рубероїд, на який поставлено цего, все інше просто ось так. Внаслідок чого відбувалось ось це відсиріння. Тому, що на даний момент буду робити? Вже відчистив. Зараз приготую суміш, покажу, що до чого. І буду скривати спеціальним гідроізоляційним розчином, для того, мастикою, бітумною для того, щоб це все зробити. Після чого однозначно ще утеплю, точніше, зроблю таку теплу ізоляцію, щоб більше було схоже на холодильник. Все, по ходу буду розповідати вам. Для гідроізоляції буду використовувати. Ось таку річ, настільки бітумно на еластична гідроізоляція фундаментів. Перед тим, як такі речі використовувати, звісно, треба дуже гарно прочитати інструкцію. Тому перший шар, який буде накладатися, він треба зробити трішки рідшим. Крім того, перед використанням обов'язково треба дуже ретельно перемішати, щоб була однорідно, ну, тобто не було сідання з самого Ось цього матеріалу цієї мастики, тому спочатку перемішуємо, потім відливаємо в окрему ємність. Далі в інструкції зазвичай зазначають, що до чого я його розведу з розчинником. Однак, читайте, в кожному виробі є свої там нюанси застереження. Тут використовувати потрібно сольвент. В пропорції вказано 1 до 10. тобто для того, щоб мені покрити, я приблизно порахувався десь 3 літри, відповідно там 3-2,5 літри, то я добавлю 250 мг сольвенту і його розмішаю, після чого буду покривати сам фундамент, ну і частину стінки чуть-чуть піднімуся. Крім того, використовувати буду макловицю, ну більше таке, щітка для того. Ну, Скоріше все, що вона буде одноразова, бо річ густа і вимити її буде нереально. Тому на кожен шар потрібно буде новий, новий мокловиць, або замочувати його в розчиннику. Крім того, коли перший шар наноситься, для того, щоб можна нести було ще один шар, потрібно буде чекати 24 години. Хоча воно якби вже засохне і до пальця приліпати не буде за 6 годин, як вказує виробник. Однак. Для того, щоб витримати всю процедуру і воно нормально служило, треба 24 години. Після того можна наносити другий шар. І другий шар я буду наносити вже повноцінно, не розводячи ні з чим. Тобто суто чисто ось ця Для того, щоб воно все нормально працювало, була нормальна гідроізоляція, потрібно нанести 3-4 шари. Ось така має бути по густині. Це приблизно 200 мг налито розчинника. А ця штука взагалі така густа. Не знаю, її, мабуть, макловицею щіткою не нанесеш, бо що втирання яке робити ручне. Тому зараз буду покривати вже фундамент обсох І будемо працювати. Значить, мастику наношу, але є один нюанс. Великою щіткою макловицею важко наносити, інколи впори не забувається, тому завжди треба мати меншу щітку. Але беріть більш жорстку, тоді буде більш-менш адекватно. Так що ось так. Розхід, думаю, повинно вистачити мені. Досить, досить густа консистенція така, її наносити важко, тому ось так. Перший шар зроблений. Ось так. Пішло на це все приблизно 3 кг плюс там розчинника 250 мг, ну тобто 3 250 плюс-мінус. Е -е, що хотів сказати? Дуже в'язке і дуже важко наносити макловиці. Краще тонка кісточка, це практично тонку кісточку на ніс. Простіше, легше і пори забити, і все інше, відповідно, краще це. Тому чекаємо вже, коли буде висихати. І, до речі, що щодо того, що потім не буває так, що не вимажешся, відтертися важко, що на руках. Не розчинник нічого, Саме краще, ось ця річ ось така, допомагає забрати цю річ. Відтирає дуже гарно, тому що все інше так не бере. Мається на увазі будь-який очищувач гальм. Класна річ, яка очищає все практично. ну Тепер будемо чекати добу, поки висохне. А я займуся сьогодні, буду вже робити утеплення. Зверху піду донизу і таким чином буду спускатися і коли треба буде пофрубати мені потім тільки знизу придеться пройтися утеплити і все. Все, Бубік здох. Закрутив приблизно 120. Отаких ляпу 10 сверло. ну, Практично повністю крутив. ну, Сантиметрів десь 15-20 плюс-мінус. Так що ось такі результати. Міняю на новий. До речі, цей акумулятор не був повністю заряджений, десь 2 третіх було заряду. Думаю, ще більше гарний результат. Завершив щитову штукатурити, людина зробила, мені подобається по площині, все в принципі, вирівняло, все класно. Просто бомба. Можете подивитися. Взагалі класно. Значить, Слідуючим етапом зараз буду засипати щебенем, робити дренаж, щоб тут стіни так не відчували того всього. Ну, Далі буде видно. Починаємо з дренажа. Значить, Яка ідея зробити? Зробити дренаж для того, щоб стіна не підмокала, тому що проблема була по тій. В стороні, відповідно, спочатку ложу агроволокно, потім щебінь, потім гровокно загорнеться, пісок для вирівнення, і потім вже положу екструдер. І по типу, як обмостка вийде. Буду показувати. Відповідно, агроволокно є. Зараз вже починаю засипати. Ось так. Вийшло, вже, в принципі, щебень. Навіс дренажний. Дренаж получився, Зараз агроволокно загортаю і піском буду вирівнювати для того, щоб потім положити екструдер наверх. Ну, поки ось так виходить. Завершив роботу. Така ось обмостка вийшла у мене, у кустури. Тут ще буду думати, як його правильно зробити, заведення кабелів. Ну і тут тут треба буде воду відлив трохи покращити, мабуть, трубу треба буде трохи підрізати і потім під нахилом зробити сюди. Ну, попередньо так. Тут нічого робити поки не буду насипати, бо тут буде паркан. ось Тут межа якраз туди йти відповідно. Нема сенсу, вже як паркан зроблю, тоді вже тут окультури це зробиться з цієї сторони. Ну і звісно тут так само, поки ось так буде, зробив двері. то й добре, добре відкривається, все так що ось така робота, ввечері вже завершив, Та цей бардак мене трохи дістав. Вигляд для мене взагалі бомбезний втеплив. Відрезація зробив, дренаж зробив. Надіюся, тепер все буде працювати добре. Кондиціонер встановлений, яке ще технічне приміщення, тому максимально зроблено правильно, як воно має бути. Власне на цьому все. Якщо у вас буде залишатися запитання, звісно, залишайте їх в коментарях, ставте свої вподобайки, діліться каналом, всім мирного неба та все буде Україна!